Привіт, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І е, саме сьогодні мені хотілося з вами поговорити про нашого президента. Захотілося трошки розказати про нього вам з точки зору того, що видно в його матриці. Тому що вся Україна зараз переживає дуже складні часи. Ми всі дуже хочемо, щоб якомога швидше закінчилася війна. І розуміємо, що зробити це досить непросто в тій ситуації, в якій ми опинилися. Дуже багато є критики е, зі сторони людей е, в сторону президента, дуже багато є невдоволення, і це зрозуміло, тому що всі надзвичайно виснажені. І морально, і психологічно, і душевно. Ну, це нелегко, коли люди переживають таку страшну війну. Але я думаю, що в цей період нам треба усім єднатися. І для цього от я зняла це відео, знімаю це відео для того, щоб трошки дати вам розуміння того, з чим ми маємо справу, коли говоримо про Зеленського як про президента, яку людину ми з вами обрали. Перед тим, як я вам почну розказувати про нього, я хочу от розказати вам, як я бачу Україну. Для мене Україна – це таке якесь велике, міцне, розкішне дерево, на якому є багато квітів, плодів, багато листя, міцний стовбур такий, міцне коріння. І я би хотіла вас запитати, а де на цьому дереві є президент, якщо це дерево Україна? Для чого це я вам кажу? Для того, щоб кожен з нас усвідомив, що президент – це така сама людина, як і ми. Ми її вибрали, навісили на нього величезну відповідальність за ті рішення, які він приймає від нашого, від, від нас. Розумієте, ми йому дали цю можливість приймати всі рішення за всіх українців.
Де ми, українці, з вами на цьому дереві? Кожен з нас має вибрати якесь місце собі. І все робити для того, щоб це дерево було міцним і щоб воно процвітало. Тому що земля, на якій виросло це дерево, вона вже дає дуже великі сили. Це прекрасна земля, дуже родюча. Річки, які на ній є, дають йому вологу. Сонце, яке світить, дає можливість рости і процвітати. В нашій державі є все для того, щоб ми справилися з будь-якими найстрашнішими випробуваннями, які тільки можуть бути. І тому я думаю, що це дерево може дати мудрість, може дати наснагу, терпіння, стійкість до будь-яких випробувань кожному з нас. І про це треба пам'ятати. І тих, хто сьогодні десь похитнувся, і якийсь листочок падає з цього дерева, можливо, треба підтримати. Я дуже хочу, щоб ми з вами в цей момент були надзвичайно об'єднані. А об'єднати зазвичай весь народ може президент. Тому що у кожного народу є потреба мати якогось лідера. Ми з вами вибрали нашого лідера. От тепер давайте роздивимося, що це у нас за лідер. Народився він двадцять п'ятого нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Я зробила його, йому класичну матрицю і от розказую вам, що в нього там чотири одинички, три двієчки, дві трієчки, немає четвірки, п'ять є, шість, сім, вісім і дев'ять. <clears throat> Що можна сказати про цю матрицю? Знаєте, є різні конфігурації матриць. Вони виглядають по-різному і від того мають якісь цікаві назви. Так от, матриця президента має назву «Престол», тобто трон. Тобто це Матриця, яка дана людині, яка може сидіти на троні. Людині, яка може вести за собою, і інші люди це відчувають. Це король, який сидить на цьому троні. Це людина, яка е, представляє собою якісь владні структури. Це людина, яка е, розроблює якісь інститути в державі. І саме головне, що в неї це все дуже добре виходить. І для того їй дана ось така матриця, е, дуже сильна, дуже стабільна, непохитна. Людину з такою матрицею зламати просто неможливо. І ми вже бачимо Зеленського, скільки на нього тиснуть з усіх боків, а він все рівно стоїть на тому, на чому він стоїть. Я не спеціаліст, не політичний якийсь аналітик, я не збираюся якось е, коментувати те, що він робить. Я просто дивлюся на його матрицю. І е, те, що бачу і чую те, що він деколи говорить на своїх прес-конференціях. Чую, як журналісти, як політичні аналітики до цього всього відносяться. Моя задача сьогодні вам просто розказати про нього як про людину і про той потенціал, який йому даний. А для чого даний цей потенціал? Знаєте, у нього, е, у людини з такою матрицею, є от просто ніби як така основна думка. Я служу, тобто ця матриця служіння, але служіння людству кожну хвилину мого життя. Через те він і пішов в президенти. Тут немає ніякого такого матеріального інтересу, у всякому випадку я його не бачу, ем, тому що тут немає четвірки в цій матриці. І <clears throat> в цій матриці є ще е, такі дві лінії, які перехрещуються, і їх можна назвати Божа іскра, так от воно називається. Тобто в цієї людини є якийсь дуже великий талант. Ви можете самі його розцінювати, той талант. Чи талант як бізнесмена, тому що він збудував багато чого в цьому світі.
і ви знаєте про це, як талант коміка, як талант президента. Це вже ваша справа, як ви будете оцінювати. Божа іскра у нього є, і вона яскраво виражена в матриці. До того ж, якщо ви складете усі числа дати народження, ну от цифри ці, так, два, п'ять, один, один, дев'ять, сім і вісім, то у вас вийде число тридцять три. Число тридцять три – це теж дуже особливе число. Це число майстра, число вчителя, число людини з, з такою віддачею беззавітною усім людям. Це число, яке говорить, яке говорить про, про людину якоїсь такої абсолютної любові. Дуже рідко зустрічається це число тридцять три у людей. У неї особливий шлях, шлях в такої людини, але він приводить в кінці до оцієї безумовної любові. <clears throat> Коли <clears throat> ця людина стає на такий якийсь глобальний шлях, і їй дуже багато якихось мілких перешкод от на цьому шляху виникають у неї, з'являється жорсткість. Ця людина стає такою жорсткою, конкретною. І <clears throat> оскільки оцю енергію тридцять три втримати дуже тяжко кожен день, то от коли він, людина потрапляє в такі якісь жорсткі умови, їй легко стати жорсткою, такою конкретною. І я думаю, що такого президента часто ми з вами і бачимо. Це людина, яка дуже піклується про свою сім'ю, і в залежності від того, що він називає своєю сім'єю. Ясно, що це сім'я та чоловік, жінка, там, діти, це зрозуміло. Але якщо тридцять три скласти, то виходить число життєвого шляху шість. А це вже число, яке говорить про зовсім другу сім'ю. Це число, яке говорить про те, що його бізнес це стає його сім'єю. Якщо зараз він президент країни, то ця країна, народ цієї країни стає йому сім'єю. І він стає самовідданий цьому народу, цій країні, оцій своїй сім'ї. Я хочу, щоб ви це розуміли.
І в такі тяжкі хвилини, коли <clears throat> ми, які ми всі з вами переживаємо, розумієте, що на його плечах відповідальність набагато більша. Сім'я його набагато більша. В нього відповідальність за всіх нас. Якщо ми зараз почнемо всі кидати в нього камінці, я не кажу, що не має бути якоїсь конструктивної критики, але досить часто це просто неприпустимо, як на мій погляд, я не знаю. Це людина, яка має місію змінювати світ. Людина, яка відчуває в собі сили сказати цьому світу, що він не по тому шляху якомусь йде. І він кожен день говорить це світу. І на початку війни, те, як він почав вимагати від цього світу підтримання усіх законів, які сам цей світ склав, і потім їх не виконує, у мене прямо, ви знаєте, от, прямо <laughs> волосся, як то кажуть, тремтіло на голові від того, яку сміливість треба було мати, щоб з сильними цього світу говорити їм відкриту правду про те, що вони роблять і чого вони не роблять. Зеленський в цьому світі не один, але він робить все для того, щоб його більш е, гармоні... е, привести до гармонії. І він не може цього не робити, тому що число життєвого шляху його шість. Слухайте відео про це число, і вам тоді е, ну, більше стане зрозуміло. Е, якщо дивитися от конкретно матрицю і кожне от з цих е, чисел, які в ній є, е, ну, от, наприклад, про ці чотири одинички, що в нього є, теж тут, ну, певний характер, певні риси. Чотири одинички – це означає, що людина знає, чого вона варта, у неї сильний характер, е, вона думає, що вона багато про що в цьому світі знає більше, ніж інші. Ну так він зроблений, у нього чотири одинички. І саме головне, що люди, які на нього дивляться, вони ці чотири одинички саме так і сприймають. Тому ми йому дали таку відповідальність бути президентом. Тому ми довірили йому цю відповідальність. Розумієте? Все не просто так.
Е, на цих чотирьох одиничках він любить бути авторитетним, але соціум, як я вже казала, він зчитує цей е, авторитет і йде за ним. Е, тому що ця людина от на чотирьох одиницях, вона викликає до себе довіру. І тому може бути начальником, командиром, управлінцем. Е, на трьох двієчках, які у нього є, він е, дуже добре розуміє людей, розуміє, з ким йому спілкуватися, з ким ні. Е, тому, ви знаєте, от, маючи ще такий сильний характер, деколи, ну, як вам сказати, може давати враження такого самодура, що от сперечатися з ним, ну, просто неможливо. Там у нього на трьох цих двійках, ну, така величезна енергія, що дійсно підійти до нього от просто так, не знаєш навіть, як донести свою думку. А доносити треба. І легше це робити людям, які мають, от як Зеленська, наприклад, дві одинички. Е, <clears throat> трошки менше енергії, тому що така людина, от ніби як ем, викликає більшу е, довіру е, в президента, він хоче більше їй допомогти, е, тягнеться до неї своєю енергією, щоб віддати цій людині, якийсь більший такий зв'язок в нього виходить з цією людиною. І от я дивилася трошки Єрмака, от там в нього аж сім одиниць, це надзвичайно такий сильний характер, енергія там аж зашкалює на тому характері. Але не завжди людина може це все втримати. Тому деколи оці сім, частіше, вірніше, оці сім е, одиниць, віднімаємо від них п'ятірочку і буде дві. Тому ці дві людини досить таки гарно е, розуміють одне одного. Ну, наскільки я розумію, наскільки про це говорить матриця однієї і іншої людини. Діяти з президентом, якщо ти хочеш щось йому сказати, треба не в лоб, а трошки такою хитрістю. Потім, ви розумієте, це людина, яка дуже добре розуміє людей, яка от на тих цифрах, які тут є, вона е, не уявляє, що е, є якісь ситуації, з якими можна не справитися. От в Зеленського просто такого немає.
І він, ну, дивується е, тим людям, які йому кажуть, що з якоюсь ситуацією можна не справитися. Йому тяжко це зрозуміти. І тому е, він може замінювати тих людей, які йому можуть казати, що з цим не можна справитися. Йому тяжко дуже працювати з такими людьми. Е, він довіряє своїй команді, тому що він сам її формує. Тому що з цим от, е, бажанням формувати свою команду, а не працювати з тими людьми, які йому е, дає політика, скажімо так, е, приходить з бізнесу, дуже мало бізнесменів із-за цього і хочуть іти в політику, що їм приходиться працювати з людьми, яких вони не вибирали. Е, Зеленський тут продовжує свою лінію. Він вибирає тих людей, яким повністю довіряє, з ними формує команду, він її формує. Оці менеджери відомі, так сказати, про яких він говорить, що це п'ять-шість. Тому що в світі бізнесу ти не можеш керувати тисячу, тисячою менеджерів одночасно. У хорошого управлінця завжди не більше п'яти-шести менеджерів під ним, бо він тільки з ним розмовляє. І це він переносить. От людина з таким величезним досвідом життєвим, величезного бізнес-успіху. Ну, ну, зрозуміло, що він це переносить. Це його досвід життєвий. І ми його такого вибрали. І за цього досвіду теж. Розумієте? На двох трійках, трійках, які в нього є, це означає, що це людина неабияких розумових здібностей. Він дуже добре розуміє вигоду, ту, яку він має взяти з певної ситуації. І він вимагає для себе оцю вигоду. Так, як він вимагав для себе вигоду, коли він, ну, мав той дев'яносто п'ятий квартал, і <clears throat> там е, на дев'яносто п'ятому кварталі були в них правила спеціальні, хто скільки заробляє, ніколи ті правила не порушувалися. Команду цього кварталу він зробив сам.
Е, тепер він ось ці правила, це розуміння чесності, своєї вигоди, е, він вимагає від світу. Ви маєте це нам дати, і ви нам це даєте, тому що по-іншому аж ніяк не може бути. Він стоїть на своєму. Тому що, як вам я вже говорила, на тридцяти трьох і та ще шість, це виходить триста тридцять шість королівський код. Він не може себе не почувати королем. Подивіться на нього, яка в нього осанка, яка у нього рівна спина, як він сидить, як він ходить, як він говорить. Це все ознаки короля. Ви бачили його колись зігнутим, скукоженим, невпевненим в собі. Отак себе поводить король у вигнанні. Слава Богу, я в нашого президента таких ознак не бачила. Поки що ми маємо короля на троні. Короля, який піклується про своє королівство в даний момент. І я бажаю нам усім мати трошки терпіння, розуміти те, що у нього є своє стратегічне бачення, він розуміє, що він робить, кожен свій крок. Він розуміє, чому саме таку команду він підібрав, йому з нею зручно, тоді, коли у нас в країні зрадників більш, ніж, ніж треба, <laughs> як то кажуть. Він не може не піклуватися на вісімки про свій народ. Народ весь час живе в його голові. На двох дев'ятках він обов'язково дойде до того результату, який він, який він собі напланував. Що він був результатом в бізнесі, що він є результат в сім'ї, що він буде результатом у нашій країні. Він сказав, що він закінчить цю війну і закінчить так, як треба для України. Значить, він її так і закінчить. Ми маємо вірити, ми маємо підтримувати і маємо знати, що у нас президент такий, якого зламати неможливо. Ось це я вам хотіла сказати в сьогоднішньому відео. І хочу поздоровити абсолютно усіх українців з тим, що вони вибрали собі хорошого президента в той момент, в який потрібно було його вибрати. Ні він не втік від своєї долі, ні ми, українці, від неї не втекли і не можемо втекти.
Всім вам якомога швидшого закінчення війни на справедливих умовах, завдяки яким цей світ стане більш гармонійним і правильним не тільки для України, а для всього світу, для всієї планети. Україна має дати на кінець-то приклад того, як мають функціонувати правила у цьому світі. Всього вам найкращого, мої любі! Чекаю ваші коментарі. Можу вам тільки сказати, набирайтеся терпіння. Дуже тяжко зараз жити в Україні, але маємо це витримати. Кожен з нас, з тих листочків, з тих корінчиків, з того стовбура, з того всього, що живе на нашому дереві. Ми маємо витримати все і стати ще більш міцнішими і процвітаючими. Цього вам я і бажаю, мої любі. Всього вам найкращого, кожному і кожній українці. Люблю вас. Якщо у вас є проблеми, ви знаєте, куди звернутися. Під кожним відео є дані, як ви можете мене знайти. Буду рада з вами познайомитися і вам допомогти. Всього вам доброго!